Добрий день усім нашим жителям громади, хто дивиться, кому цікаво. Вибачаюсь, не було 2 неділі, 2 тижні. Ну, як і в автомобілі, чим більший пробіг, тим чаще потрібно робити не на ТО. Робилося ТО в нашій лікарні. Так що випав я з інформаційного поля, обіцяв записувати ролики. Ну, зараз от дядя Міша прийшов, каже, пора, люди просять. І ті, що злорадствують, ті, що радуються, ті, що підтримують. Так кажу, без питань, давайте запишемо. Я випав з інформаційного поля, але те, що планувалося, воно виконувалося, щось лучше, щось хуже. З того, що ми зробили, це допомогли учкомбінату вивезти сміття із колишньої райсільгоспхімії. Питання там піднімалося про те, що діти не зможуть навчатися і отримати права. Питання ми знайшли вирішення. Одне з них – це полігона немає. Ми почали допомогу зробили, щоб полігон оборудувати. Ми домовилися, що директор учкомбіната, начальник освіти зустрінуться і тоді зустрінуться з директорами шкіл. Як там ще далі воно продвигається, не можу сказати, випав із цього процесу, а директор учкомбіната повинен був після того, як роботу закінчили, перезвонити, так і не перезвонив. Ну, я думаю, що допомогу отримав, а мені ж потрібно ж людям своїм там сказати, нормально, ненормально, тут хотілося б поспілкуватися. Якщо він дивиться, хай перезвонить, ми тоді подивимося, чим ще ми можемо допомогти. По сміттю. Ну, у нас було ініціювано нашими, я думаю, так сказати, керівниками громади, як колись у війну визвати вогонь на себе, провірити всі мусорники. Великий мусорник, який у нас не оформлений, вода, яка не оформлена, очисні, які не працюють. Для однієї тільки задачі, щоб провірити біляки, показати, що там мусор, провірити там середину, ще ряд об'єктів, які якимсь боком відносяться там чи до мене, чи до мого оточення. В результаті отримали припис, і 13 мусорників треба вивозити, хоронити і наводити порядок документації. На сьогоднішній день ніхто нічого не робить, і припис є, його потрібно буде виконувати.
То ми вирішили не виділяти цю проблему, а все одно почати наводити порядок з мусорниками, тому що я так думаю, що їх тричі в рік потрібно приводити в порядок, а людей потихеньку навчати берегти природу, любити природу. Є відведене місто, туди вивозити, лаять нема нічого, все одно ж людина мусор кудись повинна вивезти. А в Семенівку на полігон ніхто не вестиме. От приділити місця, то що по Устимівській сільській раді, чи ну, да, старостату, у нас більше 10 там мусорників прийшлось підгортати. Хоча населених пунктів 6, то мусорних должно, мабуть, 6 бути. Ну, є проблемка. Але ми тут навели порядок. В Веселоподільському один мусорник, який попав у припис, там його потрібно було і поховати, ми його поховали. Усе не встигли зробити. Получилося, що розрівнювали один із мусорників і натрапили на плиту дорожню. Що вона там зарита, хто знає, ну, наше маніту отримало, так сказати, пробоїну. Поламане, зараз ремонтуємо. Я думаю, з вівторка ми доробимо роботу по Веселоподільському старостату. Там наші гарячі голови кричать, тільки ви там гроші заробляєте. Ну це ми ж безкоштовно робимо, самі даємо гроші і самі це. Але якщо ви за наші хочете теж ці гроші робити, то приблизно скільки це коштує, ми розуміємо. Якщо хоче хтось долучитися, доєднатися до цієї роботи по Біляківській зоні, там Заїчинській, по Богданівській Жовтневій, та питань немає, хай люди виїжджають, актируємо, роблять і оплатимо без питань. Ви ще найдіть цих людей, щоб за те, що роблять це зараз, ви могли зробити. По слідуюче питання, що у нас із такого робили ми. Та, на більше місяця ми займаємося дитячою площадкою. Вірніше, все, що зв'язано з дітьми у Устимівському старостаті. Це там і у Вербках, і в Єгорівці, і в Очеретуватому, і у Устимівці. Але ми не за все зразу беремося, ми Устимівку вже закінчуємо. По Вербках там фірма Горобців Івана Миколаївича, сини його там і туалет вже зробили, ямочний підтягують, і з мусором допомагають. В принципі, що нам вдалося зробити, показати, що потрібно це робити. І останні ми всі живемо в одному такому середовищі конкурентному. Якщо робить один, люди дивляться, значить підтягнулися і другі. То у нас по Устимівському старостаті і горобці включилися, і, та, в принципі, всі включилися. От я зараз остановлюсь по дитячій площадці, і це радує, тому що виграють жителі громади. Значить, по дитячій площадці ми роботи виконали і 5 липня у суботу відкриваємо. Людмилу Павловну і групу підтримки політичної хотілося б ще індивідуально запросити, подивитися, на що спроможна громада, батьки, малий бізнес, працівники старостату, сільгоспвиробники, коли розуміють, що кожна копійка буде збережена і буде потрачена на той проєкт, який робиться, і ніхто з влади рога свої туди не вмочить, якимсь дурним керівництвом, якимись закупками, допустимо, як ті ж планшети по 12, по 48, чи ті вікна по 5 і по 18. Люди підтримали, і такої масовості я не чекав. Я сказав, допоможу, був настроєний, що воно ляже на плечі в основному мої, але от 5 числа будемо дякувати всім, хто допомагав громаді, в тому числі і я допомагав, але ну, в принципі, до кого не звернулися батьки, там організатори, всі підтримали, хто стільки може, час важкий і до жнив тут дотягнуть би. Але всі, хто роботами, хто подарками, хто ось зараз для дітей будемо організовувати і солодкий стіл, і так далі. Я всім дякую і собі, і всім остальним, хто цим зайнявся. Це не втрата грошей, це інвестуємо в наше майбутнє. В Устимівці від 0 до 15 років у нас там 167 дітей. Це одне із живих сіл, де школа ще буде довго і довго. Але так вийшло, що у нас у селах маленьких, де дітей не було вже, не родилися роками, там дитячі площадки побудували. Я не розумію, як ми тоді планували, хто тоді там планував. А у Устимівці не було дитячої площадки і міста для відпочинку, для здорового відпочинку дітей. На сьогоднішній день ми його, я думаю, відкриємо і будемо мати. Діло, слідуюче питання, що я споминаю, хотів би сказати. Я думаю, що Людмилі Павловні і її політичній команді буде цікаво, як ми зуміли без жодної бюджетної копійки створити отакий об'єкт. І я думаю, що на нас нема чого сердитись нашій владі, яка зараз є, тому що їхній принцип Менше тратити, більше останеться владі для неефективного розподілення цих коштів. Ми дотримали, ні копійки не потратили. Я думаю, должні нам і спасибо сказати по цьому поводу. Да, що касається пробігу, прийшлось мені пролежати в стаціонарі, там прокапатися, привести в порядок своє здоров'я. Але працівники лікарні знають, що всі своїми проблемами, а проблема одна, з больницею потрібно щось робити, там на цілий ком проблем набрався. Я там капався і слухав, слухав, спілкувався. В принципі, поговорив із своїми з групи, хто у нас в групу входить, із своїми товаришами. Ну, ми вирішили допомогти лікарні і вже, мабуть, неділі дві ми займаємося цією проблемою. Але ми туди не можемо втовпитися, тому що голова і політична команда зараз займаються там реформами. Молодший персонал перевели на 5 тисяч гривень, фінансування ноль, наробили в кадрах, то головного лікаря вигнали, другого поставили. Зараз є там проблеми, там є, поставили людину, яка лікар, там є і економісти, і бухгалтера, і кадровики, але зняли одну, за відділення поставили другу, тоді вигнали цю, поставили назад. Ну, будемо казати, це є проблема. Рентген-кабінет, значить, заключили договір з Харковом, але не включили туди ремонт. Тепер ремонт потрібно робити самим, вони там роблять цей ремонт. Але це буде довго і от дійсно, якщо дивишся на ті дії, які робить голова і її команда політична, якби не знав, як вона переймається проблемами лікарні, все, я подумав би, що вони хочуть розвалити її за місяць і закрити. От чесно я вам кажу. Що нами зроблено? Ну, статут розроблений, прийнятий. Коло осіб, які можуть і хочуть працювати директором і начмедом, вивчили. Їхню можливість працювати в команді теж вивчили, вони зустрічалися, говорили, хто ким ще буде, ще хто знає, то що юридично вивчили дипломи, стажі, ким робили, як робили.
Розуміємо, які зміни потрібно зробити у статуті, щоб юридично було все вірно, коли ми будемо назначати цих людей. Готуємо круглий стіл, де будуть депутати з Оболонці, представник депутатського корпусу Оболоні та представник виконавчого комітету Оболонської громади. Так само представники Семенівської депутатської групи та представники виконкому нашого, лікарі, медичний персонал, молодший, громадськість, тому що потрібно розуміти, що у нас два власника – Оболонська ОТГ і Семенівська ОТГ. Потрібно узгодити з ними, узгодити з врачами, медичними медсестрами, санітарками, ІТРовцями, бухгалтерами, економістами, кадровиками, комп'ютерщиками. Усе привести у відповідність і бажано, щоб воно все узгоджувалося і з законом, а також із здоровим глуздом, і щоб це працювало. До голови її команди просьба прекратити реформи, зведення лобами там людей, обманом. Побудувати такими методами нічого не вийде. Ви пойміть, дівчата, які отримують 5 тисяч гривень зараз, які зараз масово звільняються, ну, вони вас не зрозуміють, вірніше, вони не зрозуміють тих, хто отримає зараз 100 тисяч гривень і їм розказують, як працювати, ви не потрібно їм працювати за 5 тисяч гривень, коли за ту саму роботу в Хоролі і в Глобино платять 18 тисяч гривень. А до працівників лікарні я звертаюся, почекайте трохи, ми постараємося допомогти, а ті втрати, які були у вас за це время реформ, ми з перевиконання, яке сховане на сьогоднішній день, 11 мільйонів сховано перевиконання, яке можна було потратити час, ми вам компенсуємо, знайдемо можливість, щоб ви отримали те, що потрібно отримувати за вашу роботу. Рентген-кабінет. Там за рентген-кабінет мене попросили, як я виписувався, врачі Галина Тимченко, Грицай Юля, що ну, далеко в Хорол посилає на рентген, люди сердяться, а що зробити ремонт робить завхоз і один працівник, ну вони не спеціалісти. Я пообіцяв, хорошо, в понеділок знайшов людину, строїтеля, який нуждається дуже в коштах. Обговорили стоїмость, відправив його туди, сказали, що матеріали все є. Вівторок він приступив до роботи.
Ну, в общем, його там і виганяли, і обвинили, що він зо мною хоче 100 тисяч украсти. І все, йому сказав: не слухай, роби ремонт. Ремонт робиться, значить, зробимо ремонт, приїде харківська фірма, яка заключений договір, і гроші виділені на ремонт і установку. Установи, буде в нас рентген-кабінет працювати. Обладнання стоїть вже декілька років, нове обладнання, якісне і так далі. Ну, це якщо ми так переймаємося за медицину, що 4 роки не можемо поставити його і запустити. Ну, на цьому поки достатньо. Я запишу ще один ролик у п'ятницю за нараду. Ми проводили раду сільгоспвиробників області і з запрошенням воєнної адміністрації. Побули в господарстві у Пасюти Анатолія. Багато питань обговорили, були і на його соціальних об'єктах. У нас різні шляхи в бізнесі, в розвитку, але проблеми із владою одні ті самі. Дороги робить сам, мусор вивозить сам, алею слави робить сам, церкву построїв, убирає і так далі сам. Хоча сплачує податки, він багато, в нього тваринство велике. Він доє на сьогодні 46 тонн молока і так далі. Але значну частину коштів тратить на громади. У чотирьох селах у нього чотири ферми, чотири є групи людей, які займаються косінням, типу комунгоспу і так далі. Тут він молодець, але він там один, в принципі, підприємець, не так, як у нас в кожному селі кількість бізнесу, хто займається сільськогосподарським, багато, і дуже важко тоді знайти об'єднуючий фактор, щоб зробити для громади. От у мене звернення до сільгоспвиробників, ми там питання вивчали і задали питання по бронюванню. Це дуже важке питання, тому що ті принципи, по яких робляться це в Україні, там оборот должен бути великий, і так далі, так далі, і малим практично неможливо. І от шукає обласна адміністрація, і фермер, директор освобождений до 100, і більший цей. От ми предложили за основу взяти це сплата податків на 1 гектар. Якщо 2900 сплачується на 1 гектар податків, то тоді таке і юридична особа, і фермерське господарство має право на бронювання, а там вже градація, якщо до 100 гектарів це директор і працівник, 200 – це два працівника і так далі. Це питання будуть розглядати, я думаю, ми почуємо результати на протязі цього місяця.
Це одне питання, і ці питання потрібно задавати владі, тому що влади там в області проблем дуже багато. Вони живуть своїм життям, то що в них там нагрузка і по конфлікту військовому, і по забезпеченню, і по виплатам, і по всьому. І ми, якщо не будемо стукати, то нас ніхто не буде чути. А нам потрібно об'єднуватися, убирати все, що нас роз'єднує, політичні якісь партії, амбіції якісь, об'єднуватися, так як ми об'єдналися коло цієї дитячої площадки. У нас таких питань, у нас такого дуже багато. Оце таке питання. У п'ятницю я запишу, я думаю, що більш на ТО не попаду найближчим часом. Так що до зустрічі.